Так, всі радосно жують. І хлопці теж радосно жують. Лена зараз буде радосно жувати.
Піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його. Давайте ім'я Боже фортеця, міцна фортеця, скеля спасіння і захист мій. Ім'я Боже фортеця, міцна фортеця, скеля спасіння і захист мій.
Ось так ми їдемо, поїли обід, маємо багато сил і тепер співаємо дорогою. Всіх вітаємо, всіх передаємо вітання нашим батькам, парафії.
Привет, папа, привет! Папа, привет! Мама, я тебе люблю.
А хлопці їдуть з тьотя Лени в іншій машині.
Передають привіт, що в тебе дуже вкусні сосиски. Передаю я передаю.
Олеський замок – один із найстаріших в Україні. Його було засновано у 13 столітті. Тут живе історія, містика та мистецтво. Знаходиться у Львівській області, Буський район, село Олесько. Олеський замок стоїть на 50-метровій горі. Середина 14 століття – час, коли відбувається перерозподіл сфер впливу на українських землях. Олесько опиняється якраз на кордоні між Литвою та Польщею. Тоді володіння Олеським замком мало важливе стратегічне значення тому, що давало власнику ключ до Червоної Русі, давня назва Галичини та Волині. Що стосується історичного значення, саме в Олеську у 17 столітті народились два майбутні королі Речі Посполитої – Ян Собеський і Михайло Корибут Вишневецький.
З народженням одного із них пов'язана чудова історія. Татари зі всіх боків оточили замок. Вони напали несподівано і підступно. Якуб не знаходив собі місця. За вікном у час страшної негоди й зливи точилась битва за його фортецю. А тут, у сусідній кімнаті, в дружини почались перейми. Сьогодні мав народитись його син. Нарешті немовля закричало в руках повитухи. Вона поклала його на мармуровий стіл. Аж раптом страшний звук пронизав весь замок. Грім був настільки сильним, що дехто з прислуги втратив слух, а блискавка, яка вдарила у стіл, на якому лежало немовля, розколола його навпіл. Дитинка залишилась живою та неушкодженою. А цей випадок показав, що народилась велика людина. І справді, Ян III Собеський є одним із найвідоміших та найкращих правителів Речі Посполитої. Як би це не було дивним, але замок найбільше постраждав саме у 19 та 20 столітті. У 1806 році замок пережив пожежу. Нищівним для могутньої споруди був землетрус 1838 року. Стіни розтріскались, через що випадково в одній з кімнат було знайдено замурований скарб. І відтоді почалися гарячкові пошуки інших коштовностей. Розбивалися стіни з розписами, руйнувалися каміни, знімалися підлоги. Хоча не вдалося знайти жодної монети, проте замок був повністю пошкоджений. На кінець 19 століття Олеський замок перетворився на руїну, після чого почалась повна реставрація. До 1975 року Борисом Григоровичем Возницьким створено чудову експозицію. Це є унікальний музей, де зібрано близько 10% скарбів Яна III Собеського.
Він.
Це ми вийшли з Олеського замку. Це ми в Олеському замку були. Звідси, звісно, не дуже гарний вид цього замку. Але так. Біля Олеського замку, в котрому ми тільки що були. Ось там дорога на Олеський замок. Він відкритий, щоправда, тільки в суботу-неділю. Ми затрималися. І ось тут це колишній монастир братів Капуцинів. Зараз там є архів Львівської галереї. Зі всіх костьолів позбирали різні картини і проче.
Свої хот-дог скоро вийде через одне місце.
Млинці з грибами, рибні котлети, біточки. Ми вже їли.
Да, ми яблуко їли.
Давайте телефон сюди.
Щас, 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 щас. Ну це дуже важно.
Настя і Саша, давай.
Давайте сюди.
Правда. Все, здаємо. Щас. Останній.
Можливо, просто поміняю, що ти гаряче все. Давай, густенько.
Артем, вкусно?
Зараз буде друга кастрюлька.
Света, скажи Насті, щоб йшла митися.
Я вже помилася. Да. Конфеты нет? Нема.
Нема.